Всім привіт, рада вітати! Сьогодні я хотіла б з вами поділитися враженнями, які я спостерігаю саме в цю пору року – зима. В Німеччині зима зовсім іншого плану. Тут вона буває дуже рідко. І для німців це дивовижна дивина. Тобто вони на початку зими можуть впадати в таку проблемну ситуацію, як на наш погляд, це зовсім не проблема. Якщо ожеледиться, ну, ми знаходимо вихід, куди йти і як йти. Якщо випав сніг, то ми можемо йти пішки на роботу і без проблем. В Німеччині <laughs> навпаки, для них це дуже е, така проблемна ситуація, бо навіть перебуваючи, спостерігаючи за дітьми в школі, то можуть відмінити уроки, якщо випав сніг і, мабуть, можливо, буде там ожеледиця. Я спостерігала навіть такі моменти, коли діти майже практично не граються сніжками. Тобто вони чи не знають, чи не вміють, або це неможливо. Але у нас це навпаки. Ми вміємо грати і сніжками, і, та, і кататися на коньках і санчатах. Я не кажу про те, що тут е, немає е, ковзанів, немає е, спеціального обладнання, все тут є. Але саме в цьому регіоні зима дуже рідка. І майже за чотири роки мого перебування тут, це зима вперше така снігова. Але хочу, хочу я сказати, незалежно від того, яка погода, а взимку то взагалі вона дуже така, ну, дуже цікава, будемо говорити. Я завжди раджу батькам виходити з дітьми на прогулянки, гуляти на вулиці, особливо в суботу і неділю. Виходити, якщо є сніг, кататися на санчатах, спускатися з горки, кататися на ковзанах, де є спеціальні такі ковзанки, да, льодові площадки. Ще хочу сказати, що вам потрібно давати дітям, батьки мають давати дітям таку штуку, щоб вони пригадували потім в дорослому віці. І саме зимою ці чудові спогади можна передати дітям, своїм нащадкам і так далі. Бо для дорослої людини Дуже приємними стають такі події, які відбувалися в дитинстві. Це Різдво, це святкування Нового року, це зустрічі вечері з батьками. Тобто давайте дітям можливість запам'ятати вас такими яскравими, добрими, люблячими і найгарнішими батьками. Тому звертайте увагу і приділяйте дітям увагу саме в такому плані. Вечірні, вечірні прогулянки, катання на санчатах, лижах, ковзанах, побудова снігових баб. Можливо, це виїзди, у кого є можливість, виїзди на, на курортні такі місця, там в гори погуляти, прогулянки. І грайте ввечері сніжками, поки є сніг. Фотографуйте, а потім разом з діточками обговорюйте, як вони почувають, що вони почули, що знають. Бо незалежно від того, навіть дорослі дуже класно себе почувають, коли грають сніжками. І дозвольте собі, дорослі, да, батьки, дозвольте собі інколи бути просто дітьми. Станьте на їх позицію, на дитячу позицію, і разом з дітьми пройдіть той шлях в якийсь момент, щоб вам і їм було цікаво. Ну, начебто все, але в Німеччині йде сніг, в Україні також сніг. Я бажаю миру і терпіння українцям, і все буде добре.